Ми будемо з вами продовжувати поклонятися, служити Богові тим, що приноситимемо йому жертву послуху. Як написано у книзі Еклезіаста, що сама велика жертва у публічних зібраннях, коли ми приходимо, це вміти слухати. Тому що коли ти вмієш слухати, ти аналізуєш себе, ти свої думки приносиш Богові, і Бог твоє життя змінює. Брати і сестри, слава Богу за те, що маємо можливість служити Богові. І зараз на цьому служінні згадуються слова, які написав апостол Петро у другому посланні, у першому розділі, третьому вірші. В сучасному українському перекладі сказано так: все, що потрібно нам для духовного життя і служіння Богу, було дано Ісусом, який має силу Божу. І ми отримали ті дари, бо знаємо того, хто покликав нас славою і добротою. Цікаво, говорить апостол Петро про служіння, яке здійснюють саме віруючі люди, бо саме віруючі люди можуть поклонятися Богу. Цікаво, що коли ми ізучаємо такий предмет еклезіологія, це наука про церкву, то церква – це саме найперше, це віруючі люди. І, брати і сестри, і церква для віруючих людей саме найперше, в першу чергу, тому що це місце, де ми приходимо поклонятися Богові. Для когось із нас, можливо, загальні служіння, якісь інші, можливо, звичкою стали, можливо, якісь інші в нас стереотипи з роками прийшли. Але, друзі, те, що ми знаходимося тут, те, що ми йдемо в церкву, навіть те, що ми вдома готуємося з суботи чи в неділю зранку, друзі, це є служіння. І коли ми приходимо, ми поклоняємося Христу. І сюди ж, як пише Павло в посланні до Коринтян, сюди ж приходять і невіруючі люди. І вони чують, як Бог говорить до них, і вони, бувши докорені Богом, або, як пише він, невіруюча людина, чуючи, що всі пророки говорять проти неї, вона падає ницьма і вона кається. Тому це є велике діло, друзі. Взагалі все, що ми робимо, воно належить Богові. І все, що ми робимо, особливо в контексті христоцентризму і еклезіології церкви, це все для слави Ісуса Христа. Дуже важливо це собі нагадувати, дуже важливо це собі нагадувати і мотивувати своє серце. Апостол Петро пише в цих же посланнях, каже, я ніколи не перестану вам нагадувати про це, хоча ви те й знаєте. І коли, і допоки я знаходжуся в цій тілесній храмині, або, каже, в цьому наметі тілесному, я буду нагадувати. Друзі, у нас інколи бувають такі моменти, що ми забуваємо. Ми просто забуваємо, ми переходимо в розряд інерції. В той же самий час важливо проговорити своєму серцю. Все, що я роблю, я роблю ради Христа. Я роблю в церкві не ради церкви, а ради Христа в церкві. Все, що я роблю поза церквою, в євангелізаційному розумінні, я все це роблю не ради людей, саме найперше. Да, щоб вони спаслися, це кінцевий результат. Але промотивований я тим, хто сказав мені, я тебе спас, піди іншого тепер спаси. Ми це розуміємо. І от якраз ми сьогодні будемо говорити з вами про віру.
про віру в Ісуса Христа на основі всієї Євангелії від Івана. Там дуже багато говориться, що різні групи людей увірували. І ми бачимо, що і сьогодні, живучи вже у світі цифрових технологій і всього того, що надалі ми вступаємо все в нові, нові, скажімо так, епоху, ми розуміємо, наскільки це Слово Боже, воно актуальне. І ми це говоримо ті, яким Христос дав владу бути дітьми Божими. Це дуже велика честь. Це те, що неможливо на землі осознати до кінця. А той же самий апостол Петро пише, це те, у що бажають вникнути ангели. Вони не можуть до кінця зрозуміти мету спасіння. Не мету спасіння, а взагалі, як це відбулося взагалі, що Бог спас людей. Ангели бажали вникнути в те, що пророки говорили, як воно буде відбуватися. І хто ми такі, друзі? От дивіться, за нас молився Христос. І Він молився в Євангелії від Івана такими словами. Він говорив такі слова в 17 розділі: «А зараз даруй мені славу разом з тобою, Отче, славу, яку я мав з тобою ще до існування світу». От якраз відкривається Божество Христа, в кого ми віримо. Ми віримо в того, який не тільки народився від Діви Марії, ми віримо в того, хто мав славу до існування світу. «Я дав їм вчення, каже Христос, що ти дарував мені, і вони прийняли його, вони зрозуміли істину, що я прийшов від тебе і повірили, що ти послав мене. Я відкрив їм ім'я, я відкрив їм, який ти є, і надалі відкриватиму, щоб та любов, якою ти полюбив мене, обгорнула їх, і щоб я й надалі жив у їхніх серцях». Ми проповідуємо того, хто живе в наших серцях. Ми говоримо про того, хто сказав нам через Святі Писання, каже, я іду до Отця і вернуся, і оселю зроблю в ваших серцях, щоб надалі жив у їхніх серцях. І текст, який я хотів би прочитати, який буде основою наших роздумів, і навколо цього тексту ми побудуємо наші короткі міркування щодо увірування в Ісуса Христа. І себе заодне будемо аналізувати, і будемо бачити, наскільки воно актуально це відбувається. Євангелія від Івана, другий розділ, з 22 вірша до кінця розділу. Євангелія від Івана, другий розділ, з 22 вірша, такі слова. «Коли ж він із мертвих воскрес, то учні його згадали, що він говорив це, і увірували в Писання та в слово, що сказав був Ісус». Оце одна із точок нашого відправлення, що учні, які, коли він воскрес із мертвих, вони увірували в Писання, і вони згадали те, що сказав Ісус. Вони в це увірували. Далі ми читаємо 23-й вірш. «Як в Єрусалимі він був у свято Пасхи, то багато хто увірували в його імення, бачивши чуда, що його чинив». Ми бачимо, друга група людей, вони теж увірували, але вони увірували через чудо. Тоді як перша група, про яку ми зараз з вами говорили, вони увірували, ми ще раз прочитаємо, коли він воскрес із мертвих, то учні згадали, що він говорив, і увірували в Писання, і те слово, що сказав і був Ісус.
І от після цієї другої групи, які увірували, бачивши чудо, 24-й вірш, але сам Ісус не віряв себе їм, бо сам знав усіх, і потреби не мав, щоб хто засвідчив йому про людину, бо сам знав, або бо знав сам, що в людині. І бачите, люди, які увірували через чудо, через знамена, саме про них написано, що Христос не звіряв себе їм, тому що Він розумів їхню віру. І коли ми сьогодні бачимо, що можна багато робити, знаєте, таких ефективних служінь, знаєте, коли ми бачимо і бачили в історії, починаючи з 90-х років, коли можна виключно, скажімо, такий емоційний продукт штовхати на людей, люди запалюються. І це подібно до того ґрунту, знаєте, куди падає насіння, але ґрунт невисокий, і воно дуже швидко сходить, тому що дуже, дуже мілка земля, каже Христос. Але не маючи в собі коріння, коли приходить сонце, починає пекти, немає вологості на камні, воно дуже швидко засихає. В той же час, коли ми говоримо про нас, про нашу сталу віру, про послідовну віру, ми розуміємо, що так само, як і вони, ми увірували, як сказав Христос, блажені ті, хто не побачили, але увірували. Ми увірували через Писання, яке ми читаємо сьогодні. І Господь зміцняє нашу віру. І ми увірували в того, хто помер за гріхи людей, як ми чули в першій проповіді, і якого було пророцтво навіть в його часи, що він мав померти. Дивіться, один був первосвященик Каяфа. Ми читаємо в 11 розділі Євангелія від Івана. Ми по Євангелії від Івана сьогодні йдемо і говоримо все навколо Господа і Спасителя Ісуса Христа і людей, які його оточували. І він каже одного разу своєму оточенню, коли перед тим, як вони мали взяти Христа і поставили в ціль, як нам його взяти, для того, щоб не відбулося дуже багато бунту в народі. І він каже своїм єдиномишленникам, він каже, і не поміркуйте, що краще для вас, щоб один чоловік прийняв смерть за людей, аніж щоб увесь народ мав загинути. А того не сказав сам від себе, але первосвященником, бувши в тім році, пророкував, що Ісус за народ має вмерти. І не лише за народ, але щоб сполучити в одне розпорошених Божих дітей. Цікаво, це чоловік не був наповнений Духом Святим. Можливо, подібно як Саул, на нього тимчасово зійшов Дух Божий. А можливо, навіть і він і не до кінця розумів, тому що він мислив політично. Він каже, якщо він прийде, то і за ним всі підуть люди, прийдуть римляни, скажуть, ви порушили договір, ви не утримуєте порядок, скажімо так, релігійними інструментами. За ним пішли люди. Можливо, він політично мислив, але Євангеліє нам говорить про те, що він пророкував, що Христос помре за народ. Тобто вони вирішили це робити. І ми віримо в Господа Спасителя Ісуса Христа, який нас спас, який помер за наші гріхи. Ми віримо в того, в якого ми увірували через Писання.
Не через якісь зовнішні ефекти, не через, скажімо, такі якісь враження. Можливо, воно має значення як другорядне, як для підтвердження чогось, засвідчення, але це не є основа. Увірували в Писання, і це була постійна віра. Віра, яка потім годувалася Писанням. Дуже цікавий момент причинно-наслідкових факторів, коли дивишся на життя багатьох людей, коли людина увірувала через Писання, вона в Писанні потішення шукає. Коли людина увірувала через Писання, вона годується Писанням. 118-й псалом нам показує, і інші псалми, 18-й псалом показує, 10-й псалом нам показує, як люди віруючі годувалися Писанням, бо вони увірували через Писання. Ми бачимо інші тенденції в світі, коли буває, люди приходять через якісь інші, скажімо так, ефекти, можливо, і якісних служінь. То вони потім, коли приходять якісь кризові моменти, вони шукають цього підтвердження. І таким чином ми бачимо дуже багато, особливо в столиці це дуже помітно, коли цілі групи людей, вони шукають впечатлення, вони шукають враження, вони шукають чогось іншого, бо так якось емоційно на цій хвилі вони прийшли. Друзі, потрібно сказати чесно, що в цьому є певна небезпека, друзі. Тому що справжня віра, вона приходить від слухання. Слухання приходить від Слова Христового. Послання до Римлян, 10 розділ, 17 вірш. Цікаво, ми читаємо далі, як в Єрусалимі він був на свято Пасхи, багато хто увірував в його імення, бачивши чуда, що він робив. Увірували через чуда. Це вже ми далі з вами читаємо. Читаємо Євангеліє від Івана, 11 розділ, 44-45 вірші, написано: «І мертвий, тобто Лазар, вийшов із зав'язаними в полотно руками, ногами та обличчям, хусткою обмотаним. І сказав їм Ісус: розв'яжіть його і пустіть, нехай ходить. І бачивши, що вчинив Ісус, увірували в нього численні юдеї, які зібралися були до Марії». Бачите, люди люблять такі речі, людям властиво це. Розумієте, і написано, що вони, коли побачили це, вони увірували, тобто проявилася певна віра. Одного разу один харизматичний пастор, по-людськи розумний чоловік, сказав мені такі речі. Вони мене заставили роздумувати над деякими релігійними спокусами і зупинили мене в робленні деяких речей. Він сказав неправильні речі, але неправильна річ, вона як точка опори відштовхнула мене, привела до правильних думок і дій. Він сказав так: ти ж хочеш цей молитвений дом, який ми будували тоді, ще мало нас було, чоловік 30, щоб він був наповнений. Ну звичайно, кажу, хочу, щоб був наповнений. І він каже, почни проповідувати про зцілення. Каже, ти знаєш, скільки людей почне приходити? І я йому кажу, послухайте, люди прийдуть, але питання наступне, але питання в тому, що чи вони
Насправді покаються ці люди. Я сам собі подумав, який обман, людей можна притягти, розумієте? Людей можна притягти, але якщо говорити про зцілення, можливо, це Ефект плацебо, процентів 10, можливо 5, вони б отримали якісь зцілення.
Напевно, мікрофон, так? Дякую. Напевно, через ефект плацебо вони б якісь ісцілилися, але це був би обман. З другої сторони, починаючи розмірковувати, я починав знаходити в самому собі такі роздумування. А можливо, як вода точить камінь, так само Слово Боже, воно буде торкатися цих людей. І потім в глибоких роздумах я одну річ зрозумів. І з такими людьми кожній церкві приходиться зупинятися, наповнити людьми молитвений дом, це можна дуже легко. Насправді це дуже легко. Але це наповняться люди духовно невідроджені. І цим самим ти робиш бомбу повільної дії, потім прийдуть ці люди, вони почнуть шукати потішення в тому, на основі чого ти їх закликав. Ці люди почнуть шукати того, а ти ж не даси, ти ж не Бог, ти ж не зцілюєш їх. Тим більше причини хвороб абсолютно бувають різні в людей. Є причини гріха, коли Бог наказує людей. Є причини екології, просто ми живемо в поваленому світі, і просто всі люди хворіють, і віруючі, і невіруючі. Є образ життя, люди живуть, годуються неправильно, не сидячий образ життя, немає ніякого руху, і люди просто хворіють. І вони з усіма цими проблемами йдуть до Бога для того, щоб Він один це все вирішив. Тоді, коли причинно-наслідковий фактор абсолютно в кожного свій буває. Але питання в тому, щоб якби наповнити людьми такими невідродженими всю церкву, вони просто поглинуть тебе проблемами. Це маса ракових опухолей буде, які потягнуть на себе всю імунну систему. І церква таким чином не буде рости. Це одна з причин, чому дуже деякі конфесії, які були дуже великі і на початку мали певний рух, а потім вони просто, люди всі були розчаровані. Це просто було така християнізований окультизм. На основі цього зробили цілі церкви, ще й назвали це протестантським рухом. Друзі, і це була велика небезпека. І це я розказую в контексті того, коли люди можуть увірувати, коли вони шукають чогось особливого, коли вони шукають якихось особливих вражень. Стабільна віра, вона приходить від слухання, віра від Писання. І ми з вами прочитали 22-й вірш, коли ж він воскрес із мертвих, то учні його згадали, що він говорив, і увірували в Писання та в слово, що говорив Ісус. Розумієте, наскільки можна на камні будувати своє життя і можна на піску будувати своє життя. Можна наповнювати через молитви, пости і євангельську проповідь і приводити людей до познання Христа. І можна робити, скажімо так, фейкове служіння. Тобто можна на себе підсаджувати людей, можна на чудо підсаджувати людей, можна не душевне, не духовне, а душевне давати, друзі. І в результаті це приведе до того, що з цими людьми треба буде працювати, і немає ніякої гарантії про те, що вони будуть зцілені. Ми говоримо сьогодні про увірування. В 10 розділі, в 41-42 вірші написано, багато людей приходили до нього і казали, не вчинив Йоанн жодного чуда, та все, що говорив Йоанн про нього, була істина, і увірували у нього численні. Дивіться, люди вірують через свідоцтво. Дивіться, коли Іоанн говорив про Ісуса Христа.
Коли Іван говорив на основі Слова Божого, віра була від слухання. І багато людей приходять через те, коли ми їм говоримо. Тому ми часто говоримо про те, що важливо говорити людям. Хоча ми розуміємо про те, що багато з нас можуть бути такими людьми, про яких ми далі прочитаємо, які теж увірували, але вони були таємними учнями Христа. Друзі, Господь нас закликає для того, щоб ми були як Іван, щоб ми були відкриті, щоб ми не соромилися Євангелія. Апостол Павло пише в Римлянам перший розділ, каже, я не соромлюсь Євангелії. От коли ми розважаємо над цими словами, друзі, дуже важливо зрозуміти про те, що коли ти починаєш свідкувати, можуть бути протидії. Не тільки від людини, якій ти говориш, друзі, протидія може бути через нас і в нас самих. Так як ми самі для себе можемо бути самими великими ворогами і в питаннях духовного зросту, і в питаннях навернення людей до Христа. До нас приходить якийсь незрозумілий сором. Цікаво, що ми живемо в християнській країні, ну, якби вона офіційно світською називається ця країна, там по Конституції, але, скажімо так, традиційно ми розуміємо християнська країна, тому що переважна більшість людей асоціює себе з християнством. Ми не живемо в мусульманській країні, ми не живемо, скажімо так, в комуністичній країні, наприклад, як Китайська Народна Республіка або Корейська, там північна частина мається на увазі, північно-корейська. Тим не менше, ми чомусь про це боїмося говорити. Друзі, і це наша проблема, це наш гріх. Через те багато людей не увірували, через те, що ми мовчимо. Подивіться, як одна культова організація, яка називається вона так, Свідки Єгови, наскільки вони без комплексів, наскільки вони свого часу, не зараз, вони зараз стоять більше, але свого часу вони ходили, їх гнали, вони вважали, що їх за Христа гонять, і це ще більше їх мотивувало, вони ще більше в цьому смисл бачили, вони ходили, говорили, і в своєму розумінні вони мали певний успіх через те, що вони не соромилися. Друзі, ми розуміємо про те, що це дуже важливо мати ноги, які взуті в Євангелії світу. Брати і сестри, знаєте, як один чоловік молився, ну, кажу, що це правда була, що каже: Господи, дай мені богослів'я баптистів, щоб я розумів Писання і холодного розуму. Господи, дай мені серце, як п'ятидесятників, які ревнують, які моляться. І каже: Господи, дай мені ноги, ну він так молився, як свідків Єгови. Насправді нічого нового немає, взувши ноги в Євангелії світу, щоб я ходив і проповідував. Розумієте, віруюча людина в комплексі, в принципі, це по Євангелії. І дивіться, ми бачимо, було багато інших віруючих людей, які увірували в Ісуса Христа як Месію, але вони соромилися. Дивіться, Євангеліє від Івана, 12 розділ, 42-43 вірші. Багато хто навіть із старших у нього увірували, та не признавалися через фарисеїв, щоб не вигнано їх із синагоги, бо любили вони славу людську більше, ніж славу Божу.
Бачите собі такі таємні собі учні. А хто ж це були, про яких Євангелія конкретно говорить, хто це були за люди? Дивіться, в цьому ж цій ж Євангелії, в 19 розділі, 38 вірші далі пише: потім Йосип із Ариматеї, що був учень Ісуса, але потаємний, бо боявся юдеїв, став просити Пілата, щоб тіло Ісусове зняти або взяти. І Пілат дозволив. Також прийшов і він, і взяв тіло Ісусове. Прибув також і Никодим, що давніше приходив уночі до Ісуса, і смирну приніс із алоєм, помішану щось літрів із 100. Це були відомі люди, скажімо так, але вони були таємними учнями Христа, тому що вони боялися. І Біблія каже, дивіться, що каже Біблія конкретно, так ніхто не скаже, як скаже Господь. Каже, бо вони полюбили більше славу людську, аніж славу Божу. Отак і сьогодні буває, коли ми, буває, соромимося говорити про Христа, що ми боїмося насправді, чого ми соромимося, що заходить в наше серце? Не втратити лице, не втратити авторитет, а що люди не знають, що ми віруючі, а що ми принизимо себе, коли ми будемо говорити про Господа і Спасителя Ісуса Христа, і коли ми будемо говорити про ці євангельські цінності. Зовсім ні. Звідки такий ложний страх? От ми бачимо, що ця внутрішня протидія, вона від нас буває і сходить. Тому різні групи людей були навколо Христа, і різні групи людей увірували. Друзі, і говорити треба Євангелію всім групам людей, бо вони вірують, але були люди, які взагалі не повірили, яким взагалі закрита Євангелія. І за таких людей, можливо, треба один-два рази сказати, а потім, скажімо так, ну є таке поняття духовна емпатія. Ти розумієш, наскільки людина слухає, людина годується, людина цікавиться. А є момент, де просто закрито людям. Ти один-два рази говориш, і в тебе не просто відчуття, що ти з собою поговорив, ти взагалі стіну відчуваєш, ти розумієш це. І дивіться, 12 розділ Євангелія від Івана говорить, і хоч він скільки перед ними вчинив був, та в нього не вірували, щоб справдилося слово пророка Ісаї, який провіщав, хто повірив тому, що ми, Господи, чули, а Господнє рамено кому відкрилося? Каже, що скільки перед ними говорив, скільки перед ними зробив, але вони не увірували. І реалістична картина така, що Євангеліє, яка сьогодні проповідується по цілому світу, розпочинаючи з 50-х років ХХ століття і по цей день вона проповідується більше для свідоцтва, чим для спасіння. І так сказав Христос, що за останнього часу Євангеліє буде проповідана багатьом народам, всім етносам для свідоцтва. Ми це розуміємо. Хоча якість служіння індивідуального і публічного ми повинні робити не просто як для свідоцтва. Піду, скажу, щоб Бог його судив в день суду. Ну, таким чином ми вже самі себе починаємо судити, якщо ми в себе вже програмуємо сказати, що Бог людину судив. Ну, важливо сказати своєму серцю те, що сказав Христос, піди і переконай прийти на бенкет, на вечерю Господню. Тому багато людей і не увірували, які були навколо Христа.
В Євангелії від Івана, 12 розділі сказано, фарисеї тоді між собою казали: ви бачите, що нічого не вдіємо, весь світ пішов за ним. Ми живемо сьогодні вже, скажімо, тоді, коли сонце цивілізації добігає до кінця, і ми розуміємо, що увесь світ сьогодні проєвангелізований, майже весь світ. Є окремі якісь народи, якісь племена в Африці, Бразилії, хоча Бразилія майже сьогодні все покрита, деякі там, можливо, племена в інших країнах Південної Америки, але увесь світ пішов за Христом. Дивіться, вони тоді ще це казали, що у їхньому масштабі. А ми сьогодні дивимося, коли в процесі глобалізації весь світ став як одне велике село, коли все відомо, десь щось відбувається через долі секунд, вже вся країна, весь світ знає. І сьогодні ми точно свідкуємо, увесь світ пішов за Христом. Багато людей стало віруючих. Промовляє до нього Ісус, до Хоми: ти увірував, тому що побачив мене. Блаженні ті, що не бачили і увірували. Насправді, ми, якщо говорити нашими фізичними очима, ми не бачили, але ми увірували. І Христос каже, ми блаженні, що ми увірували. Одні бачили і не увірували, другі увірували через чудо. Треті увірували через свідоцтво, і це було істинне покаяння і істинна віра через свідоцтво Івана, бо він свідчив. І багато хто увірували в Писання та в Слово, яке говорив був Ісус. Брати і сестри, ми живемо сьогодні в цікавому світі. І віру потрібно зрощувати, у вірі потрібно зростати. Євангеліє від Івана нам показує оці щаблі духовного зросту. Ми зараз будемо з вами торкатися і брати участь у ламанні хліба. І це насправді, це величезна заповідь. Це блаженна священнодія. І якраз у першій проповіді було сказано про наші думки. І Христос каже, коли ви творите це, каже, на згадку про мене, думайте. А що таке людина взагалі? Біблія нам показує, що людина – це цілий мікросвіт. Біблія нам показує, що кожна людина – це цілий світ. І в контексті взаємовідношення з людьми просто в світі, і в контексті євангелізації, і в контексті взаємовідношень в малій групі, і в контексті церкви. Як це важливо, коли ти входиш в чийсь світ. Ви задаєтеся собі питаннями, для чого я входжу в цей світ людини? Що я туди принесу? Що буде на виході? Що я приносив у світи людей завжди, коли я заходив? Я ж винесу те, що я завжди виносив.
Коли людина заходить в наш духовний світ, і ми відкриваємо двері, на щастя або на нещастя інколи, ми задаємося запитаннями, для чого ця людина входить в мій духовний світ? Це мій духовний світ. Ми повинні задумуватися над цим і бути в цьому питанні достатньо розумними. Хоча <laughs> це після 40 років приходиться, чесно сказати вам, але, можливо, важливо зараз про це говорити. І от важливо, коли ми заходимо в світ невіруючих людей, як важливо там залишити зерно Євангелії. І ми бачимо на превеликий жаль і на превеликий сором, як часто ми залишаємо там своє зерно, свій якийсь людський фактор, свій свідоцтво якісь яскраві, як нам здається. Що зробив для нас там Господь, хоча це був наш особистий досвід переживання, але ми буваємо, щось говоримо це людям, люди це буває розуміють, а буває суб'єктивно думають, для чого мені це не розуміють. І як важливо, коли ми Євангелію залишаємо людям. Друзі, люди потім виростають. І люди ростуть. Я пам'ятаю на початку церкви, і зараз пам'ятаю, багато людей приходило різних, приходили зі світу, приходили зі своєї сімейної, світської, своєї субкультури. Багато людей, які збивали, щоб говорити на ті теми, які вони задавали тон. Я це розумів, але я старався говорити Євангелію, Євангелію. Я розумів, що просто тільки Євангеліє, тільки Боже Слово може змінити цих людей. І зараз стою на цій позиції, і зараз цим самим служінням займаюся. Брати і сестри, давайте будемо залишати Євангеліє, не будемо соромитися, для того, щоб люди увірували через Писання. Торкаючись, як я сказав, першої теми, теми роздумів. Друзі, насправді, коли апостол Павло пише, що ми, каже, розбиваємо твердині, слово це в російській синодальному тексті твердині. Насправді, грецьке слово це ми розбиваємо фортеці, фортеці, в яких засіли думки. І там таке використовується слово, як в'язні знаходяться у фортеці, у в'язниці, і їх охороняють. Це саме апостол Павло використовує в посланні до Коринтян, коли він це говорить, він каже, що наші думки, вони засіли в фортеці і вони охороняються. От як важливо, коли ми входимо в внутрішній світ людини, і апостол Павло пише такі слова, ми розбиваємо ці фортеці Словом Божим. Розумієте, ніяким людським фактором ми не розіб'ємо ці фортеці, вони дуже сильно охороняються. Люди бережуть оці свої священні корови. Коли ти до них торкаєшся, люди починають сердитися, люди починають біситися. Апостол Павло пише, тільки Словом Божим ми, каже, руйнуємо послухом Богу ці фортеці. Коли він далі говорить такі слова, там він переходить якби на самих себе. В самих собі ми це послухом Богу. Наші думки неправильні, брати і сестри. Часто бувають, особливо коли ми зі світу прийшли. Подивіться, на чому стоїть психологія цього світу. Вона на багатьох факторах стоїть, але один з них – слухай своє серце. Слухай себе. Що тобі каже твоє серце? Що каже Бог про наше серце? Він каже, наше серце ранене і невигойне понад усе.
І лукаве понад усе. Воно ранене, наше серце неправильно нам буде казати. Біблія, якщо й говорить нам про самих себе, то вона каже про розум, на розум свій каже, думай, розумом полюби Господа, всім розумом своїм і так далі. Тобто Біблія більше вже, якщо говорить про нас самих, то, а взагалі вона спрямовує, каже, своє мислення упорядковуй в оце русло. Тобто руйнуй свої думки, які засіли в тюрмі твого розуму, які охороняються тобою, з якими тобі комфортно жити, через некомфорт. Слухай те, що каже Слово Боже. Це дуже важливий момент для себе говорити. Коли ми будемо сьогодні участвувати в вечері Господній, важливо підкоряти свої думки послуху Божому Слову. Я зараз не хочу говорити, що уже, мені здається, це вже давно пройдений етап повинен бути для нас, що багато буває протидій під час різного служіння, особливо там, де ментальне служіння, емоційне служіння, там, де треба, скажімо так, себе контролювати. Воно дуже, дуже багато факторів, які збивають. Але ми повинні тримати завжди лінію захисту, як розумний адвокат в суді. Як би його не збивав прокурор, як би його не збивали свідки, як би суддя не задавав питання, особливо якщо він упереджений і в нужне русло буде задавати запитання, адвокат знає свою роботу і він дуже добре її виконує. Коли ми роздумуємо над Божим Словом, ми повинні розуміти про те, що саме за Господа Спасителя Ісуса Христа, в якого ми увірували на основі Писання, який полонив наше серце, який полонив наші думки, який помер за наші гріхи, який воскрес для нашого виправдання, друзі, який з'являвся протягом 40 днів, скажімо так, і проговорював оці 40 днів з ними всі ті історії, які були їм відомі особисто, особисто індивідуально. І вони переконалися, що це Господь. Вони реально переконалися, вони розуміли, що це Він. Друзі, наші думки, наше серце, нам повинно до цього дуже, ми повинні до цього достатньо серйозно відноситись. Хай нам Господь допомагає, щоб ми духовно зростали. Ми зараз будемо молитися загальною молитвою. Після цього ми помолимося знову над хлібом, над вином і будемо згадувати того, у кого ми увірували на основі Писання і який воскрес із мертвих. Давайте ми встанемо для молитви.